Їм сто років, а вони справно працюють. Виставка в колегіумі «Чернігів і чернігівці сто років тому» поповнилась новим експонатом. Старовинний годинник німецького майстра Густава Беккера тепер щопівгодини сповіщає відвідувачів виставки про час.
Ця марка Густава Беккера діє і в наш час, але це вже зараз швейцарська фірма, не німецька, а швейцарська фірма. Вони на початку двадцятого століття об'єдналися, і майстерні були по всій Європі: Німеччина, Австрія і Швейцарія.
Таких годинників наприкінці дев'ятнадцятого століття робили по двадцять-п'ятдесят тисяч на рік. Тепер виготовляють тільки дві сотні. Цей старовинний вимірювач часу національному заповіднику подарував чернігівець Олександр Крот.
Йому було шкода цей годинник, як кажуть, з ним розлучатися, віддавати його або в антикварний магазин, або ще кудись. І він вирішив подарувати його національному заповіднику. Потім один із чернігівських майстрів його відремонтував, і зараз цей годинник працює.
Дату виробництва цього годинника називають приблизно, це десь тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Незважаючи на поважний вік, механізм після ремонту працює вправно, запевняють співробітники заповідника.